Мене важко змусити. Це пісня, яку я додам собі в плейлист. Незвично, і у мене пішли мурахи. Що це? Красиво. Красиво. Дуже. Слава Україні! Я українська співачка Сова та авторка пісень, а також фіналістка лонглистів Євробачення у дві тисячі двадцять другому році з піснею Free Love та у дві тисячі двадцять третьому році з піснею Spread My Wings. Спочатку хочу подякувати офіційному фан-клубу Євробачення OGAE Ukraine за те, що запросили мене зняти для вас цю реакцію, це відео. Це, до речі, вже моя друга реакція. Перша це була на представницю Естонії Аліку з піснею Bridges, тому хто ще не бачив, обов'язково перегляньте. Сьогодні ми будемо з вами слухати, дивитися, оцінювати представницю Грузії, яка називається Іру, з піснею «Ехо». І, відверто кажучи, цього року мені сподобалось дуже багато пісень, і мені було максимально важко зрозуміти, яка мені найбільше подобається. Ця пісня «Ехо» є одна з тих, яка мені найбільше запала, і в якій я відчула оцю якусь таку певну, знаєте, силу, що дуже важливо. І знаєте, навчитися круто співати може справді кожен. Вивчити вокальні техніки і решта. Але от що є справжнім таким величезним досягненням, це коли ти не лише круто вокально там співаєш і усіх просто вражаєш своєю технікою, а коли ти і емоційно можеш так просто заспівати, що важко відійти від виконання. Чи вмієш ти використовувати свою техніку, аби через неї передати потрібний посил, потрібну емоцію своєму глядачу. Ну що, давайте тепер перейдемо до самої реакції. Будемо з вами слухати, дивитися, оцінювати представницю Грузії Іру, яка виконує пісню «Ехо». Чуєте, це моє серце б'ється від хвилювання. Перше, що я можу сказати, мені дуже подобається ритмічний малюнок. Воно одразу тебе ніби примушує піти у танець, тобі хочеться підтанцювати, хоча, відверто кажучи, мене важко змусити підтанцювати під якусь пісню, навіть якщо це ритмічно, танцювально. От мені а, рідко попадаються такі моменти, що я слухаю, мені хочеться підтанцювати. А це та пісня, коли мені справді хочеться це зробити, а не просто так от рівно сидіти.
Life's love, sing is no, like in dreams. Going through The life together, going through the life together.
<laughs> Прикольний цей момент. Тут я одразу бачу два плюси, як простий глядач. Перше, тобі цікаво, що буде далі, і друге, тобі приємно це слухати.
Like in dreams.
Ще хочу відмітити те, що мені подобаються її фальцети, вони в неї такі чіткі і легкі.
Stars are all I'm thinking I know. I've got a big faith, my love is my crown. We'll be better, we will be better than now.
Мені подобається. Це пісня, яку я додам собі в плейлист. І тут, тут в відео є якісь воїни, як я розумію, мабуть, що саме хотів передати режисер, я ще не зовсім до кінця зрозуміла, але бачу, ніби тут є певні воїни, і вони мені дають якусь таку атмосферу Грузії, знаєте, такий грузинський дух.
It is not a secret. There's a room I'm thinking I know. I've got a big
У неї красиве вібрато, у неї красивий, чіткий, м'який фальцет, гарні ритмічні малюнки, інструменти гарно прописані.
We'll be better, we will be better than now. It is not a secret. Going through the life together. Going through the life together.
Цікавий момент. Таке, такий різкий перехід в ніби якусь таку маленьку іншу історію. Тобі спочатку ніби незвично від цього, але потім ти входиш в смак і тобі починає це подобатися. От цей момент саме про те, що спочатку ти його така слухаєш, думаєш, що це. Потім така другий раз слухаєш, та нормально. Третій раз слухаєш, <laughs> вже підтанцьовуєш. Вона в білому, в неї замотані руки. Ой, прикольно. Тут одразу такий червоний образ у неї, вбрання червоне. Мені подобається, як на фоні музика, як звучить музика, інструменти, ці ритмічні малюнки, ударні. Дуже красиво.
Я, до речі, слухаю і дивлюся цю відеороботу вдруге. І хочу сказати, що при першому прослуховуванні я просто закрила очі і переслухала. І у мене пішли мурахи. Мені дуже подобається, коли у мене йдуть мурахи. Таке буває рідко, але буває все ж таки те саме і буває, що я інколи можу підтанцювати під якусь пісню.
I'm thinking I know my love is not a fake. This feeling is Lord. We'll be better way.
Ця пісня, вона по-своєму відображає силу, і в ній є певні свої переваги і класні моменти, які хочеться переслуховувати, які показують виконавиці можливості, те, як емоційно вона може впоратись з піснею. Коли я вперше дивлюся, слухаю, точніше, якусь пісню, я абстрагуюся від картинки і намагаюся закрити очі і просто прослухати сам твір, тому що коли ти слухаєш пісню з відеороботою, то відеоробота може значно покращити твою думку про пісню. Але коли ти абстрагуєшся від певних картинок, відеоробіт, якихось лайвів, виступів, а просто слухаєш саму мелодію виконання, то легше зрозуміти, чи подобається тобі справді ця пісня. Мені як вокалісту більше чути а, саму пісню, самі мелодичні якісь ходи я можу підмітити так легше, або вокал, тому що ти абстрагуєшся, ти тільки зосереджена на творі, і так легше зрозуміти.
It is not a secret. Soul's like a fortress. I feel I progressed. Words getting worthless. Love is worthless.
Клас, красиво, красиво, дуже. Ні, мені подобається. Так спочатку було танцювально, ритмічно, потім такий схід на маленьку лірику. І далі вона потягнула цю love. І ти такий in love. Fall in love. <laughs> Красиво.
I'm thinking I know I've gotta be faith. My love is my crown. We'll be better way, we'll be better than now. It is not a secret.
Ось ми і додивилися представницю Грузії Іру з її піснею «Ехо». Мені сподобалось, це мій вердикт, вокально красиво, у неї дуже красиве вібрато, фальцети м'які й чіткі, красивий ритмічний малюнок, він завжди змінюється, тобі цікаво, приємно слухати, тобі хочеться підтанцювати, а далі тобі хочеться задуматися, і далі тобі хочеться знову потанцювати. Відчутний грузинський дух. Не знаю, як вам, чи було вам відчутно. Я вже чекаю самого Євробачення, мені вже просто кортить подивитися на ці всі перформанси, тому що дивитися відеороботу, лайв, виступи через YouTube – це одне, але коли ти дивишся вже саме Євробачення, як виступають артисти, це зовсім інше, може взагалі все перевернутися, ти міг очікувати не одне, а в результаті получитися інше. Що все ж таки дивитися відеороботи, а виступи на YouTube – це одне, а інше – це коли ти вже дивишся саме Євробачення, там, де є вже усі представники, і ти їх оцінюєш. Тому я вже чекаю на це. Я думаю, що це буде дуже-дуже круто, і я вірю, що ви також на це очікуєте. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Це була така реакція на Грузію, представницю Іру, Ехо. Мені цікаво дізнатися все ж таки і вашу думку, як вам, чи згідні ви зі мною, з чим ви згідні, з чим ви не згідні. Пишіть це в коментарях, мені цікаво почитати, тому що все ж таки, як то кажуть, скільки людей, стільки й думок, це нормально. Лайкайте, підписуйтеся, коментуйте. Дякую вам усім. З вами була співачка Сова. До зустрічі в майбутньому. Впевнена, що ми ще з вами зустрінемось.